Директору Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Круглова Дмитра Олексійовича, 24.12.1977 года рождения, проживающего місто Київ, військовослужбовця, інваліда війни другої групи з захистом батьківщини. <clears throat> Звернення. Діагноз: цироз печінки вірусного генезу класу Б за Child-Pugh. ПКН, синдром <clears throat> холестазу, синдром портальної гіпертензії, ВРВС, асцит, гепатоспленомегалія, гіперспленізм, лейкопенія, тромбоцитопенія, вторинна анемія середнього ступеню важкості, стан після ШКК, липень 23 року, початкова енцефалопатія першої-другої ступені, МЕЛД 9. Прошу в зв'язку з загрозою для життя медевакуювання мене із зони обстрілу та надати допомогу в оформленні документів відповідно медичного стандартів ЄС, допомогу в передачі мені німецьким медикам та в госпіталізації до професіонального стаціонара для безкоштовного лікування. Погоджуюсь на публічність інформації щодо перебігу подій моєї хвороби, зв'язаних з співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України" 18.02.2025 року.